Вже топчуть. Самий ранок. Нам браття українці, усміхнеться доля. Куди бігти? Біжим. Хтось в одну сторону побіг, а хтось в другу. Лобаша. Коротше, ото дівчата біжать. Мастера спорту по орієнтуванню.
За ними ж і приємно бігти.
За ними приємно бігти, каже.
Сильно не розганяй.
Я зняв це, Серега. Ми як тіктокери біжимо. Але начало саме прикольне. Мочим ноги. Бо що? Так, головне не навернуть, Серега.
Та можна встигнути, ні?
Мені здається, що можна. Хорош. Так, тут вже розтало. А тут і ні. Але що нам, якийсь там мінус один завадить? Ні. Серега добре поїв. За вітром іде. Думаю, люди в шоку біжать, якісь люди по дорозі. Вон тако з'їдуть. Я думаю, що робиться? Хороша звістка. Хтось біжить, значить ми в правильній стороні. Милуємося пейзажами Рівненщини. Гарно, файно, свіжо. Надихаємося повітря свіжого. Серегин сніданок закінчився. Вже десь отстає. Цікава у нас ситуація. Отут шукаємо дерево. І не можемо знайти. Все дерево, да не то. Пам'ятка археології городище. Пам'ятка археології сміття. І забирають глину звідси. Ну, непогано, непогано. Конечно. Ну, будемо вважати, що це і є наша пам'ятка. Виглядає так само, як оце. Дуже трохи в цивілізацію забігли. Німесил додає печінці сил.
Так, ми тут. Ідемо сюди, сюди, сюди. Отак от. Через ці точки сюди. Отак, дюксен тут. Ідемо тут, потім ці всі збираємо. І все, фініш. Такий план. Трейл максимальний. Йдемо по м'якому ґрунту, де вже скошено все. Безкрайні лани, широкополі. Ну що сказати, гарно, звісно. Шукаємо сосну в лісі, сосновому. І не виходить. На карті позначено. А її нема? Нема. Дуже цікаво виходить. По орієнтирах все збігається, ми тут. А сосни такої нема. Отаке воно. Спортивне орієнтування. Оце лісок, де мало бути ка пе. І ми, точніше, вон хлопці там знайшли набагато лівіше оцю капешну наклейку, і хтось її здер. Дуже, дуже недобре. Не можна так робити. Не можна. То ми опять ходимо, шукаємо, сваримося, що нема, а їх хтось здер. Недобре, недобре. Юніор виривається вперед. Доганяє молодих хлопців. Випив коло і біжить. Все, не спинити. Кажем, до фінішу три години, він такий, все. Біжу, не зупиняюсь. Я ще більш мотивований, ніж людина, яка хоче в туалет. Микита, ти вмотивований? Дуже вмотивований. Саме головне.
Фінішує. Знімаю. Рішили відпочити. Зручний вхід. Замаскований. О! Скорочуємо дорогу по полю.
З останніх сил лупашим.
П'ять точок взять, останні сорок хвилин. Надіємося. Ну, точніше, п'ять запланованих точок, бо ми реалісти і такі далі решту не беремо.
Бо там п'ять минут зазора.
Щоб на фініш ще встигнути, було б непогано.
А іначе все марно.
Деражне, ми вже хоча б в тому селі, якому треба фінішувати, це вже плюс. шість годин двадцять вісім хвилин уже йде гонка. Трохи тяжко вже. Ми, походу, в центрі села. Покайтесь і віруйте. чотирнадцять хвилин до фініша. Вмовили Микиту ще трошки пробігти. Остання, остання.
Раз уже так сталося, що треба постріляти, то стрільну.
Вже як то раз і... Ну вже майже от. А чого би не взяти? Якщо встигаємо. Трошечки пробігтись і все. Серега вообще. Здоров'я в нього як двадцятирічного.
Роблю одну з найбільш шляхетних справ. І моя смерть
Наша крайня точечка на сьогодні. От вона. сорок два.
осяжній висоті.
Ще трошки нам. Микита, тащи ногу. Замітай сліди. Ну тепер ми точно зробили все, що могли. Правда? Микита навіть більше.
Бруди піт завжди зі мною поруч і на мені. Щастя це тоді, коли помився і поправ. Завжди маю чим себе зайняти на війні. Бо готую тут одну з найбільш холодних страв.
Дуже кльове відчуття, коли ти вже такий, і все, фініш. Фініш.
Стрілять.
Вот він. Вот він. Фу. Максимум зробили. Я дуже задоволений нами. Ще круто.
Перекури, перебіжки, перестрілки, переляк. Все пісне і прісне, наче каша без приправ. Не питайте мене, як ти, я ніяк. Знаю тільки правий той, хто має більше прав. І моя смерть прийде за мною, а я стоятиму на недосяжній висоті, і гордий стяг над головою, і цінності в житті уже не ті.